Сьогодні я.
И с вами я еще, и я тоже снимаю даже.
І да-да-да. Да, і тут е, ми граємо тих обізянок, не знаю, як вони називають.
<laughs> Да-да. Я вже потеряла Ваню, потому что я вже рані... Короче, Ваню потеряла. Ваня.
А я ж біжу. О, тут нікого нема. Клас! Ребят, пішли туди.
Так, тут пик, то туда. А!
Що тут за кулісся там? Ну? Тут ж не може бути за кулісся. Я побігаю.
Тут за кулисы, ребята.
І так класно.
О, Вань, здорово.
Здорово.
Тут рил за кулисы. Тупик.
Може, будемо бігти звідси?
Ой, які ти чим такое?
Я валю.
Oh my God, ребята, я вже в тонкому слові.
Ой, блін.
Хто біля мене?
Ого, як я тут перегаю. Ой. Та-ла-ла-ла-ла. Мене валячі дабучі. Ой. Пф. Де що? Валим. Кнопочка. Кнопочка всегда все спасает.
Там якась обезьяна, ребята, ви видели її?
Яка обезьяна?
Ну, така велика строго, вона за кулісами бігає.
А те де сама?
Чувака якогось збили. Тут камера.
Ні, я на кнопку нажав і закрив. А те де?
Я, короче, нажала вже.
Ти в закулісі?
Да, я закрила вже. Ця обезьянка бігає, да. О, вон, вон бачив проход.
Вона ще локша. Вона за тобою? Яка обізянка?
Коли?
Велика? Хоча обізянка ця велика дуже? Чи ні?
Тобі що, воно велика?
М. Ребят, я не можу її знайти. Може, Катя, може Катя відманює.
Я не мене Лілію побачила.
Ага. Щас. Де вона бігає?
Вань, в мене є шляпка?
Яка?
Міні.
Я, я в закулісі, ти.
Ладно,
Тобі мене не знайти. Я в секретному місці.
Я знаю, де ця обезьянка.
Як да?
Все, вона там бігає.
І що ж? Я бігаю по всьому закуліссю, і її нема де.
Ох, короче.
Бля, я її бачу!
Я що говорю, тут реал обезьянка якась гуляє.
А вона бистро біжить.
Треба головне вбіжати до неї.
Вона би. Спасайте мене. Хто це бігає так голосно? Катада.
Вона біля входа! Меня забабахали.
Тебе вбили?
Все, мене вона кудись тяжче, тащить, боже, боже мой.
Боже, що за ужас?
Я до віха там, я хотів.
Тебе чуть не вбили? Катя, вона що там страшно вбиває?
Конечно, вона просто хватає тебе.
А вона медленно за тобою чи що? О, я її бачу. Катя, може зараз я попробую? Хай вона мене злякає. Джі-джі, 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 бррр, скабіді, даб, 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 єс, єс, скибіді, даб, даб, і, і. Скибіді, даб, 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 єс, єс, скибіді, ел, і. Тебе опять кудись потащила?
Мяу.
То тебе опять кудись потащила?
Я, біжу, я бачу за картою.
Бляха, вона так собі біжить. Я в ловушці.
Я нічого не буду.
Ой, бля! Та вона мене теж вбила. Вона мене кудись тащить. А ні, я стою. А ні, все. Катя! А тут я разработчик.
Що ти какаєш?
Катя! Катя!
Що?
Тут я разработчик.
Покажи.
Обезьянки.
Вань, стій на, па- на спанці.
Стой. І що? Вот.
Давай.
Закриті очі.
Катя, я на другому місці. А ти на якому? Ти на третьому.
Тут вже не обізянка ганяє, тут вже з голуба якась обізянка ганяє.
Вона бистро?
Ні, ну тільки що з чуваком бігає.
Да, вона тут є. Я її бачу.
Блін, скотина, дай мені пролізти.
Де вона?
За чуваком погнала.
А ні, вона є. Я боюся її тикать. Вона нічого не заробить. Вона щось заробить.
Не знаю.
Я ховаюсь за перелавком. Хоча вона за перелавком нічого не заробить.
Та я наверху прилавка.
Як ти туди залізла? А мені нічого не буде. Бля, я, я боюся. Це страшно, обізянку, яку я бачу. Може вийти? А ні. Я боюся вийти. О, що за робить злякає?
Погано здорово.
Я зайшов в вихід оцей. А чого ви всі так біжите? Это наверху автомата? Як мене вбили? Вбили? Всем пока, ребят. Це відео закончене.
Ага.
Пока.
Пока-пока.
Пока-пока.